Види протипролежневих подушок. Протипролежнева подушка Flo-tech Lite зроблена з піноматеріалу та має контурну поверхню. Вона створена за унікальною формулою, яка забезпечує більший рівень перерозподілу тиску та покращує довговічність продукту. Протипролежнева подушка MatrX Libra – комбінована конструкція з піноматеріалу та гелевої вставки для захисту сідальних кісток. Новий двошаровий мішок з гелем захищає кісткові виступи та зменшує зсув за допомогою нечутливої до температури рідини для надійного захисту. Протипролежнева подушка Vicair 4 наповнена повітряними камерами та має можливість машинного прання для дезінфекції. Ця подушка знижує ризик виникнення пролежнів та може використовуватись під час лікування пролежнів з першої по четверту стадію. Подушка Vicair Active O2 має передню частину з піноматеріалу, а задню з повітряними камерами для покращення фронтальної стабільності та захисту сідальних кісток. Індивідуальний підбір протипролежневої подушки – це запорука правильного позиціонування та функціонування користувача.